Ну, щоб не бути голослівним, думаю, ще розкажу про цю саме полуницю Альбу. Альба це рання стигла полуниця італіянської селекції. Одна з самих ранніх і самих урожайних. З недоліків те, що вона через те, що вона дуже ранньо зацвітає, великий ризик до заморозків. Треба її накривати агроволокном, це треба розуміти. По розміру ягоди одна із найкрупніших ягід у Альби, там 40-50 грам може бути. У мене є відео більше з сірникової коробки. Так, по смаку це солодка з кислинкою ягода, по врожайності, ну, заявлено, що вона може давати до 1,5 кг з куща. Це на другий рік після посадки. Дуже стійка до різних хвороб, як по листю до хвороб, так і до корневих різних гнилей, фітофторозів і всього іншого. Транспортабельна ягода, дуже гарно транспортується, не тече, трошки раніше її зриваєте, і тоді вона їде в будь-яке місце і гарно доїжджає. Так що ось така Альба. Ну, одна із найкращих, я вважаю, полуниць як для себе, так і для того, щоб вирощувати на продаж.